Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості прийшов маленький ведмедик і приніс нам кошик з дарунками. Давайте подивимось, що є у кошику. Яблучко над головою золоте, наливне, ти в росі копалося, сонцем утиралося. Яблуко має круглу форму, вкрите гладенькою шкіркою. Фрукт буває жовтого, зеленого або червоного кольору. За розміром бувають великі яблучка та малі. Серединка цього фрукта соковита, на смак солодка або кисла. В яблуках багато вітамінів, вони корисні та смачні. Ростуть яблука на дереві, яке називається яблуня. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова. Груша має довгасту овальну форму. Усередині вона дуже соковита. Плід має жовтий колір, а всередині дрібне насіння. Росте груша на дереві, яке називається груша. Фіолетова, красива, запашна солодка слива серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. На дотик поверхня сливи гладенька. Сливи бувають синього, жовтого, червонуватого кольору. За розміром є більші, а є менші. Достиглі сливи дуже солодкі на смак. Ростуть сливи на дереві. Дерево теж називається слива. Абрикос жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні і солодкий, і приємний. Абрикос має круглу форму, зовні вкритий шершавою шкіркою. Усередині міститься велика кісточка. Абрикос має помаранчевий колір. Стиглий плід солодкий і смачний. А ще він має приємний гарний аромат. Росте абрикос на дереві абрикос.
Персик, наче яблуко великий, і смачний, і соковитий, зверху ніжний, бархатистий, весь червоно-золотистий. Персик – це соковитий, ніжний, смачний та ароматний фрукт. Цей плід зазвичай з тонкою та ворсистою шкіркою. Всередині він дуже соковитий, солодкий та ароматний. Буває жовтого, червоного або білого кольору. Росте персик на дереві, яке так і називається персик. Ось цукерочки підряд. Це дозрів вже виноград. Оси ягідки псують, нам зірвати не дають. Виноград – це гроно овальних ягід. Вони вкриті гладкою шкіркою, бувають синього або зелених кольорів. Виноград містить багато смачного соку. Він має приємний аромат. Росте виноград на кущі. Діти, а ви знаєте, як на дереві з'являються фрукти? Ось послухайте. Спочатку в землю садять зернятко, потім воно проростає. З паростка виростає красиве дерево. На дереві з'являються квіти, а потім після квіт на дереві з'являються плоди, які виростають та дозрівають. Коли фрукти дозрівають, їх починають збирати. Малята, а ви знаєте, що смачненького готують з фруктів? З них готують різні смачні та корисні соки, а ще варення та фруктові салати. Малята, пропоную вам з батьками пограти у гру «Впізнай фрукт на смак». Це дуже цікава та смачна гра. На все добре. Пока-пока!